З одної сторони розтрощена «Шкода», з іншої – зім'ятий автобус. Така картина за кілька секунд з'явилась на трасі Київ-Чоп. Аварія вразила навіть патрульних поліцейських.
Маршрутка дійсно є, з другої сторони дивимося, стоїть автомобіль, ну, от в такому вигляді, який ви можете його бачити зараз. Оце все от розкидано, телефони, документи. Постаралися.
Сила удару була така, що двигун «Шкоди» відкинуло на кілька метрів. Як трапилось Д Т П, розповідають свідки.
Відкрив е, дверки, тут підбігла жінка, яка казала, що вона має медичну освіту. Вона почала пробувати пульс. Ну і
Та пасажири авто загинули на місці. Водія ж маршрутки, яка їхала із села Соколя Буського району до Львова, госпіталізували з травмою ноги. Причини аварії з'ясовує слідчо-оперативна група.
По попередніх даних, зі слів свідків, водій автомобіля «Шкода» виїхав на зустрічну смугу, де відбулося зіткнення з автобусом.
Допоки триває слідство, ділянку траси Київ-Чоп перекрили.
Встановили реверсний рух транспорту, пропускаючи спочатку зі сторони Львова, а пізніше зі сторони Києва.
Також до районної лікарні потрапило шестеро пасажирів з забоями і шоком. Їхньому життю нічого не загрожує. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.